Христос народився, добра новина, Діва Марія сина родила.
Дійте, ладійте, ладійте.
Те ладійте, ладійте,
Ісусом назвала, пеленами сповила, до грудей пригортала, ясла положила.
Жителя світу,
Дитина то цар, мудреці дослідили, прийшли з подарунками і йому поклонились.
їм шлях.
Зірка сказала їм шлях. Ісус то син Божий, дарунок дитини з неба нам посланий, щоб спаслася людина.
Ірод цар злий про дитину дізнався і військо послав, знищити старався. Та Бог стив дитя.
Хрестив дитя.
Веселіться, радійте, співайте, Різдво Ісуса величайте.
Події Різдва сьогодні ми згадуємо, в церкві і вдома стіл святкуємо.
День народження Ісуса.
Народження Ісуса.
При створенні світил небесних Господь дав їм призначення світити вдень і вночі. Зірка – це небесне світло, яке призначене світити вночі, коли темрява огортає землю. Її світло проникає в темряву і розчиняє її.
Темрява ночі може символізувати час гріховності. Зірка, яка з'явилася після народження Ісуса, була унікальною, потужним небесним світилом.
Е, не могла рухатись і яскраво світитись.
Її походження було незвичайне, можливо, це був ангел. Своє призначення зірка виконала, виконала, показала дорогу і привела мудреців до народженого Ісуса.
Ісус Христос?
Ісус Христос символізує цю зірку. Колись люди жили і вмирали в гріхах, не було шансу на спасіння. Його народження вплинуло на історію людства.
Проповідь Слова Божого, допомога людям через чудеса, зцілення, невинна смерть на хресті і воскресіння стало тим зоряним світлом в гріховних блуканнях людей. Світло Слова Божого проникло в людські душі і розчинило темряву, грі... темряву грішної натури.
Люди почали бачити духовними очами, як правильно жити, щоб не згрішити. З'явився шанс на спасіння, повіривши всім словам Ісуса. Люди прийняли Його у свої серця і почали так жити, обминаючи гріх і не впускаючи гріх у своє серце.
Якщо навіть гріх вривається до серця, то хто визнає і кається, то кров Ісуса очищає від всякого гріха, і так триває до сьогоднішнього дня. Нехай зірка небесна очищає нашу дорогу і просвітлює наші серця.
Дякуємо Богу за народження Його Сина. З Різдвом Христовим!
З Різдвом Христовим!
Славте всі, славте всі, славте всі царя. Небо все і вся земля співають для Христа. Славте всі, славте всі, славте всі царя. Небо все і вся земля співають для Христа. Нам радість дав, сина нам послав, небо і земля славлять всі царя, ми також підем
Господа знайде, разом з хором ангельським хвалу йому складе. Славте всі, славте всі, славте всі царя, небо все і вся земля співають для Христа. Славте всі, славте всі, славте всі царя, небо все і вся земля співають для Христа. Сина нам послав, небо і земля, славлять всі царя, ми також підем, Господа знайдем, разом з хором ангельським хвалу йому складем. Славте всі, славте всі, славте всі царя, небо все і вся земля співають для Христа. Славте всі, славте всі, славте всі царя, небо все і вся земля співають для Христа. Христос народився, славімо Його!
День сьогодні радісний, чудовий, вітаємо з Різдвом Христовим. Ласка Божа в сині проявись, щоб людина кожна звеселилась.
Хай щезне геть біда, тривога, хай кожне серце славить Бога. Ісус Христос є наш Спаситель, з Отцем Небесним примиритель.
Хай гріх у серці не, не панує, добро і мир поміж людей квітує, хай слово правди сказане буде, і світло зорі засяє усюди.
З неба нам послана благодать Божа у сутності Різдва, Богом заложена, ласки Господні і всі види добра, хай наповняють наше життя.
Хай цю новину почують усюди, у містах, у селах, хай знають люди. Спасіння в Ісусі – це та благодать, якій ми можемо Бога пізнати.
Хай не живуть у темряві люди, хай світло зірки світить повсюди, де грішні справи темнотою поглинуті. Люди знедолені, самотні, покинуті.
Хай, хай люди прийдуть у смиріння, до Христа Спаса в поклонінні. Серце в дарунок віддайте йому, одержите радість е, вічну неземну.
Радість у серці людям легше живеться, темряви страх вас не торкнеться, бо радість у серці освітлює душу, розчиняючи в ній темряви глушу. Поспішайте нині, люди, дарити радість Різдва всюди. Розкажіть і заспівайте, народження Ісуса величайте.
Сповістіть, що є надія, де безвихідь, сльози і стихія. Спаситель потішить, вихід покаже, зупинити, зупинитися, стихнути бурі накаже.
Хай радість і надія вас наповняють, по дорозі до неба вас проводжають, хай слово Христове віру примножить і у серці поселиться Царство Боже.
Хай ангелів пісня нині лунає, доброю волею у людей пробуває, мир між народами хай запанує, слава Богу на небі і алілуя.
Боже, поглянь на нашу країну, жорстока війна іде безупинно, захисти, віджени ворога злого, і закінчиться страждання народу Твого. Хай народження Спаса нам нагадає, про вічну любов, що не минає. Ми дякуємо, Боже, за славне Різдво.
Христос народився, славімо Його!
Народився, славімо Його!
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин. І одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва.
Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав, день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день Різдва. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав, день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день Різдва. Нелегкі випробування у Ісуса на шляху, шлях прославлений, величний, випало пройти йому, та сім'я його не знає, що готує доля їм, і Марія спочиває з дорогим дитям своїм. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав, день Різдва, день Різдва, мир і радість дарував, будем співами вітать, Ісуса прославлять, день Різдва, день Різдва.